Представники Бердичівського району передали електронні символи інформаційної телерадіоестафети «Вірність кордону та пам'ять і примирення» Житомирському району під час мітингу реквієму біля меморіалу пам'яті у селищі Гришківці.
Наш захід сьогодні відбувається не випадково, адже саме в ці дні, 72 роки назад, почалась операція по обороні міста Бердичева та Бердичівського району. Мені надзвичайно приємно констатувати той факт, що разом із органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, релігійними організаціями до нашої справи виховання молодого покоління долучаються громадські організації.
Мета проведення естафети – залучити молодь до процесу увіковічнення пам'яті про подвиг воїнів у роки війни.
Наш святий обов'язок пам'ятати про це, цю пам'ять прививати наступним поколінням, своїм дітям, своїм внукам. І виховувати думку в них про те, що усім розмови, розлади можна вирішувати не за допомогою зброї, а за допомогою думки і слова.
Перед мітингом у районній бібліотеці Бердичева відбувся захід «Година мужності», де учнівська молодь спілкувалась із ветеранами, які згадували буремні часи війни.
Захищали свою батьківщину, це і партизани, це і мирне населення, і діти, які теж вставали на захист своєї батьківщини. Тому, ось проводячи такі заходи, вони направлені на те, щоб наші люди, а особливо молодь, ніколи не забули того, що несе з собою війна.
В історії нашої держави є багато подій та постатей, які роз'єднують сучасників, але беззаперечним є те, що нас об'єднує. Це наша пам'ять про загиблих людей у роки війни та наше спільне майбутнє.
Бабуся розповідала, казала, що це були дуже жахливі часи, коли вони з дідусем моїм разом пережили це все. І коли вона розповідала, в неї було, да, <laughs> було багато сліз, і це таке, що потрібно пам'ятати завжди.
Це саме класно.